Що таке русифікація? Це коли кожне наступне покоління більш російськомовне, ніж попереднє. І, скажімо, сьогодні у нас є люди, які пишуть, розмовляють в сім'ї двома мовами. Це означає, що з татом, мамою вони говорять по- по-українському, а з дітьми говорять по-русски.
Угу.
Це дуже поширений варіант. Так от, коли, що, що ця русифікація дуже пішла стрімко розвиватися з появою телебачення. Бо до телебачення це було десь так, там, ну, там радіо звучало собі, всякі люди, люди, ну, це, це вже коли появилося, ну, ой, не нагадуйте.
У Т один, У Т два.
<laughs> Ну, тоді ж були, були так У Т один спочатку, і було два московські канали, два цікаві московські канали, на той час дуже цікаві, більше нічого не було, і не дуже цікаві У Т один.
Так, так.
От. Так от, поки не було телебачення, власне кажучи, люди в провінції десь там спілкувалися собі по-українському, як, якою там різною мовою. А коли телебачення з'явилося, фільми, концерти, Алла Пугачова, чи я Аллу Пугачову поважаю, але це як, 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 як певний символ, я кажу. Е, всім стало, всім зрозуміло, що цікаве життя в Москві, по телевізору його показують, так як вся Росія теж думала.
Угу.
От. А тут десь там воно, особливо з Києва, там ці новини, якісь такі ні про що, про колгоспні врожаї, такі, таке же це життя не цікаве. І таке було в усьому. З фільмів, з двохсот фільмів один був україномовний український кінотеатр, була така статистика, наприклад. На що, на що орієнтується молодь? На концерти, на телебачення, на фільми, розумієте?
На модерновість, перш за все.
Саме так. І тому у молодіжному середовищі перемагала російська мова.
Модерновість. Так.
Це про, про нас, про українців, як нас такими зробили. До речі, і тому ці за останні роки, ну, цих десяток років, коли з'явився, ну, два десятки середніх і кілька чудових українських фільмів, це теж перелом, важливий перелом, тому що цього не було раніше.
Угу.